Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Помічник начальника Подільської міліції Юлія Шевчук.
Юлія Шевчук. Угу. А, отже, що зараз відбувалось, які слідчі дії проводяться до затриманих і що їм інкримінують?
А, ну, як вам відомо, відкрито кримінальне провадження за фактом здирництва. І наразі проводяться очні ставки з потерпілим та підозрюваними. І з,
Скільки воно вже триває?
ну, вони були запрошені на десяту годину ранку і, ну, от порахуйте, скільки триває.
Воно зразу почалося?
Ні, ну відразу почалося спочатку довгий процес, поки їм роз'яснили права, обов'язки, процедуру, тому
Адвокат з ними?
так, звісно.
А можна питання? Там з приводу суми висували різні суми, цифри.
Угу.
Спочатку там двадцять п'ять тисяч, там двадцять три,
двадцять п'ять.
А, ні, ні, е, в заяві, коли затримали, власне, всіх учасників цієї події, то одразу потерпілий заявив суму чотирнадцять тисяч гривень.
двадцять одна, тоді п'ятнадцять, тепер чотирнадцять. Угу. Угу.
Так вона і пройшла в заяві, і так вона і є в матеріалах справи, саме ця сума.
Угу. Угу.
А потерпілий зараз де він знаходиться?
Він також тут, окрім в лікарні.
Ну, ок- о, окрім відділу. В якій?
Був в сімнадцятій лікарні,
А в якому відділенні?
а сьогодні, можливо, буде доставлено в іншу лікарню, це вирішується ще питання, не можу сказати.
А в якому відділенні? Відділенні?
Е...
Ну, кардіологічне, хірургічне.
А, ви маєте на увазі нейрохірургічний на початку
Да.
Угу.
він був доставлений туди.
Його охороняють там?
Ну так, звісно, він під захистом.
Скільки людей?
Двоє працівників міліції.
А що з ним сталося? Чому він в лікарні?
Ну, тому що він має там певні діагнози.
А які, якщо не секрет?
Які?
А, я не можу вам зараз точно сказати, тому що там були проведені певні ще дослідження, тому висновки я можу зараз дізнатися, я вам скажу.
Ну, приблизно. Угу. Угу. А скажіть, а під час затримання от чотирьох афганців їх били і застосовували вогнепальну зброю. Чим це було викликано?
Ну, я перше чую про такий випадок. Я особисто, я особисто з ними спілкувалася через годину після того, як вони були тут доставлені.
Ну, вони всі про це в один голос говорять. Угу. Угу.
Я е, також фіксувала на відео все, що вони пояснювали, розповідали, жодного, о, нага, жодного взагалі е, факту про те.
Угу. Угу. Це відео буде долучено до матеріалів справи.
Так.
Угу.
Але вони теж і на відео казали, теж не, не один із них, що проти них застосовували вогнепальну зброю.
Ні, вони не казали про це, я вперше від вас про це чую.
На, на Spilno.TV навіть ми можемо знайти ролик, де вони це говорять.
Ну так.
Можливо, вони вже додали цей факт пізніше, після дня суду зараз?
Ну, їх коли затримали, от за їх словами, витягнули пістолети і їм погро...
Ні, факт вогнепальної зброї
ну, підставили до голови, погрожували застосуванням.
я вперше про це чую.
Угу. А про побиття ногами?
Ви впевнені, що цей факт є в...
Беркутами під час затримання?
А, вони про це не казали. Я вам просто говорю, що на момент їх затримання цього факту не було.
Угу. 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 Угу.
А скільки, скільки людей їх затримувало?
Якщо
Два наряди міліції, як, наскільки я знаю, було. Скільки в один входить наряд?
а, в наряд міліції входить так чотири чоловіка, три-чотири чоловіка.
Тобто їх, за ними приїхали дві машини. А, а хто викликав ці машини?
А, патрульна служба проїжджала перша, патрулюючи просто цю територію.
Угу.
А, один з екіпажів патрульної служби побачив, це було м, ем, точну адресу, можливо, набережна Хрещатицька виходить, біля мосту.
А де це було?
Угу.
Власне, саме під мостом, тому що там цією територію завжди машина, там просто це маршрут патрулювання.
Угу. Угу.
Тому так сталося, що вони проїжджали повз і побачили.
Угу.
Просто ми, наскільки знаємо, теж ми питали афганців, а вони кажуть, що це все трапилось буквально за дві, ну максимум п'ять хвилин. Що це було дуже швидко, вони не зрозуміли нічого, куди ділося таксі, а як приїхала міліція. От, тобто, ну, питання, як, <laughs> наскільки швидко зумів а, патруль повідомити вашим співробітникам, щоб вони змогли приїхати.
Ну, дуже швидко, дуже швидко, тому що е, реакція і радіозв'язок, і все одно патрульні екіпажі знаходяться ну, близько периметру до цієї адреси. Вони не єдині, хто там, тому реагування може бути так протягом двох хвилин.
Угу.
Ще вони кажуть, що їм не дали право на телефонний дзвінок при затриманні і на адвоката.
Ну, по-перше, я свідок того, що адвокат був на території райуправління. Одразу, як приїхала я, через хвилин п'ятнадцять був вже на місці адвокат. І мобільні телефони також вони були спочатку вилучені, а потім, коли кожного з них запрошували до слідчого вже, власне, відбирати пояснення, кожному з них був повернутий мобільний телефон.
А коли саме було вилучено телефон?
Ну, при затриманні, як це зазвичай відбувається.
Просто вони ж встигли в машині, вже будучи в патрульній, подзвонити хлопцям на Майдан.
Коли вони вже прибули райуправління і їх відвели всіх в одну, в одне приміщення, а потерпілого в інше, і в нього першого відбиралася заява.
Повідомити.
В той час їх було, перед оглядом було вилучено мобільний телефон і ті речі, які були при них. І вже після під час спілкування з слідчим їх повернули, і вони здійснювали дзвінки.
А ви можете назвати прізвище, ім'я по батькові слідчого, який проводить слідчі дії і взагалі провадження?
Наразі?
Угу.
А, так, в принципі, задіяно декілька слідчих, які, які допомагають.
Угу. Ну, ви можете їх назвати?
Чи можу я назвати особисті дані?
Угу.
Це не особисті дані, це прізвище, ім'я по батькові, щоб ми знали, якщо що, до кого звертатися.
Ні, ну я, як їх прізвище?
Ви можете завжди звернутися до чергової частини і попросити з'єднати вас зі слідчим, який займається цією
Угу. Угу.
Але ж хіба це секрет знати, хто, хто веде справу?
справою. Ні, це, це не секрет.
Ну так скажіть нам.
Основний слідчий, який веде цю справу, це Шипицин, його прізвище.
Шипицин?
Так.
А ім'я?